З нагоди закінчення навчального року 29 травня у школах пройшли урочисті лінійки. Для Лозівського колегіуму номер 2 останній дзвоник є по-справжньому останнім не лише для випускників. Це стосується школи загалом. Весь колектив, що пов'язаний зі школою, в останній раз стоїть на подвір'ї, бачить своїх учнів та вчителів. Новий навчальний рік у вересні вони розпочнуть вже в інших школах. Тому саме це свято останнього дзвоника є найбільш хвилюючим та сумним. Утриматись від сліз та емоцій було складно.
Перш за все, присутнє хвилювання, тому що це останній все-таки дзвоник в нашому житті, останній день майже у стінах рідної школи, тим паче, що нашу школу закривають, і це дуже хвилюючий момент не лише для випускників, але й для усіх учнів.
Щасті земля розцвіла, Україна моя, в кожній родині обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно.
Детки непростые, каждый со своим характером и хотел показать. Ну, это мой, во-первых, первый класс, первый выпуск, и мне было очень сложно работать, потому что я молодой педагог, но как-то мы сработались.
І так радо нам сонечко посміхається, хмаринки у небі пливуть, квіти чудові цвітуть. Колегіум наш життя дивограй.
Дзвоника останнього
Свято зустрічай!
Зовут нас чужие края, далекие дали, большие моря.
Це мій останній день у школі. Він запам'ятається мені найбільше, мабуть, за всі школьні роки, так як це останній день, наповнений емоціями. Я буду дуже сумувати за школою.
Насамперед запам'яталося, мабуть, все шкільне життя, тому що всі ці 11 років були у моєму житті одним яскравим моментом.
Цього дня на святі були відзначені похвальними листами відмінники колегіуму, переможці учнівських олімпіад та науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. За традицією, саме їм, кращим з кращих, було надане право підняти державний прапор.
Щоб канікули для вас були незабутніми за своїми враженнями, позитивними за своїми емоціями, щоб канікули принесли вам нові знайомства, цікаві подорожі.
Для наших випускників, дев'ятикласників та одинадцятикласників, це початок державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Тож я хочу побажати вам, мої любі випускники, удачі, удачі і удачі, і щоб всі ваші мрії здійснилися.
А я хочу, щоб усі були здоровими. А я хочу, щоб у мене було багато друзів. А я хочу, щоб був мир. А я хочу, щоб усі наші мрії здійснилися.
Рік, що минув, мабуть, для кожного з нас запам'ятається на все життя. І хоча би тим, що нам випало жити в епоху змін. На щастя чи на жаль, але випало. 301 випускник сьогодні востаннє відчує дзвоник своєї школи, завтра отримає атестат зрілості, в міському палаці культури слова напуття, а далі зовнішнє оцінювання комусь, пошук роботи, щасливий білет.
Гордістю навчального закладу і великим здобутком стали кубки, які вибороли футболісти колегіуму у турнірах з міні-футболу. Багато хто зі школярів мріяли скоріше закінчити школу, стати дорослими, самостійними. Дівчата з 11 класу зізнаються, що за роки навчання була в них така мрія, але зараз все зовсім по-іншому.
А тепер ми б, мабуть, все віддали, щоб ще раз повернутися в той час.
Повернутися.
Не приховують суму і вчителі, бо відпускати вже рідних дітей непросто.
Сегодня очень волнительный для меня момент, выпускается мой 11 класс. Я с этого момента ждала с нетерпением, потому что много мы вместе пережили, потому что я их получила уже во взрослом готовом виде, и было очень непросто с ними работать. Но сегодня я безумно счастлива за них и желаю им в будущем найти себя.
Для кожного з нас, для кожного колегіанта ви легенди. І ви йдете легендами.
Щиро дякуємо, Ліза, за такі слова. І продовжуй, будь ласка, ми дуже хочемо тебе чути і чути.
Ми дякуємо вам. І ми дякуємо Богові і пишаємося тим, що завтра, коли ми отримаємо свої атестати зрілості, там буде написано, що ми випускники саме Лозівського колегіуму номер 2.
Фінал же урочистої лінійки традиційний і найхвилюючий. Випускники, які покидають рідне гніздо, в тому числі і учні 9 класу, загадавши бажання, випустили в небо повітряні кулі. Після чого на майданчику колегіуму востаннє пролунав шкільний дзвоник.
За плечами тень. Все друзья с тобою чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною.
Бо чути, о, молодці! Останні метри останнього дзвоника. Дякую.
Хвилювання і радість – такі начебто несумісні емоції та почуття сьогодні відчувають не тільки випускники та й вчителі. Для батьків це також дуже важливий день, адже їхні діти незабаром стануть зовсім дорослими, самостійно оберуть професію і, можливо, поїдуть в інші міста.
Это куча эмоций очень больших, то, что ребенок идет
Во взрослую
во взрослую жизнь. И спасибо нашим педагогам, то, что они выучили наших деток. У нас очень хороший класс. Первый учитель у нас очень был Зоя Васильевна. Все учителя в этом коллегиуме очень хорошие.
У всіх зараз випускників є єдина мета – це вступити до вищого навчального закладу та знайти своє місце у житті.
Сначала гордость, в самую первую очередь, гордость за то, что мой ребенок уже стал взрослым и, ну, наверное, немножко даже жалости, потому что она стала взрослой таки. И уже за ручку-то, собственно, не поведешь ни в первый класс, ни в последний, я не знаю. Ну, уже все, наверное, потому что стала взрослой. <laughs> Тоже немаловажная заслуга и учителей тоже. И слова сожаления о том, что коллегиум наш уже прекращает свое существование. Но будем надеяться, эти хорошие, добрые, нежные учителя, они переходят в другие школы и понесут эту доброту и свои знания и в другие школы.
Вибір постає не лише перед одинадцятикласниками. Дев'ятикласникам також доведеться обирати або ж навчання у вузі, або у іншій школі.
Наш класс, то есть он вообще незаменим. Ну, можно, конечно, найти похожий, но такого, как у нас, вообще не будет. И каждому своему однокласснику, вообще коллегианту, я желаю найти свой дом. Конечно, второго дома такой, как наш, уже не будет. Ну, все-таки.
Может, кому-то будет где-нибудь уютно.
Наш класс очень добрый, отзывчивый. Мы очень много принимаем детей с других школ, именно в наш класс. И чем больше у нас детей в классе, тем он дружнее. Мы как одна семья. Мы очень любим нашу классную руководительницу Светлану Ивановну. Каждому ученику коллегиума я желаю, чтобы он нашел свою верную дорогу, свой путь в жизнь.
Під кінець лінійки рясний дощик провів у щасливу дорогу випускників разом з їх батьками. У добру путь, колегіанти, нехай вам всім щастить!